У бібліотеці. Марія Петрівна, чи є у вас казка, казка про царівну і летючий корабель? Звичайно, будь ласка. Ось вона казка. Казка про царівну і летючий корабель. Нам дуже потрібний збірник задач. Марія Петрівна негайно, хоч плач. Хлопці, спокійно, які ви гарячі. Буде вам збірник, є в нас задачі. Марія Петрівна, Петрівна, нам про Шевченка, про те, як дядька відвідував клас. На святі шкільному ми ставимо сценку, я буду Оксанка, Іванко, Тарас. Звичайно, підходьте сюди до полиці. Тут вибрати можна, ця книжка згодиться. Хлопчик, як гномик, маленький в кутку. Чого тобі, любий? Книжку яку? Мені журнали, енциклопедію, де надрукували про велосипеди. Марія Петрівна пішла по драбину і зверху знімає журнали сині. Марія Петрівна є хвилинки, нехай вона в інтернеті щось довго шукає. І тільки під вечір, як школа вже вмовкла, Марія Петрівна сідає аж мокра, закутує плечі у шарф, зазвичай готує і п'є свій улюблений чай.